Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми знімаємо новий цікавий челендж, геометричний і різнокольоровий.
Ну, нічого собі, дуже цікаво.
Да, я сьогодні,
<laughs> Цікаво, я думаю, що буде дуже складно навіть.
я сьогодні заморочилася із завданнями, але я думаю, що нам цей челендж обов'язково сподобається. І так, у мене в руках вісім листочків, Юра зараз витягує чотири і автоматично отримує свої завдання для цього челенджа. Поїхали!
Дуже цікаво, що мені попаде. Чесно кажучи, давай все голубенький.
Давай.
Що у нас тут?
Юра має знайти.
Квадратний білого кольору.
Угу.
Ммм, треба подумати, що це може бути.
Далі.
Так, далі вибираємо цей зелененький.
Цікаво, що мені залишиться.
Прямокутне прозоре.
Так, я знаю, що там може бути прямокутне прозоре.
Ну, в принципі, да. Да, да, да. Тепер жовтенький беремо.
Так.
Е, кругле різного кольору. Я, я також уже в мене є собі в голові вже якісь задуми.
Теж знаю, що це може бути. Юри самі легкі завдання.
Давай, і синенький цей.
М-м.
Трикутне синє.
О, ось це можуть бути проблемами.
Да, ну нічого, буде цікаво, я думаю.
Так, друзі, а мені залишилося трикутне жовте, далі прямокутне рожеве, квадратне, я думаю, теж квадратне коричневе і кругле червоне.
Угу. Ох ти, це буде складно, я думаю. Угу.
Коротше, ось такі в нас завдання.
Круто. Чесно кажучи, мені здається, в тебе трошечки складніше, ніж в мене.
Да, я згодна, так нечесно, але мені, як ви знаєте, в челенджах завжди не щастить.
Ну нічого.
На сьогодні пощастить. Давай, удачі і побігли!
Погнали.
Ми вже з Юрою розбіглись, і я зайшла в такий відділ, в якому розумію, що можу закрити абсолютно всі свої завдання. Але обираю квадратне коричневе, тому що думаю, що цей пункт буде найважче виконати. Я обираю ось таку квадратну коричневу подушечку. І перше завдання в мене закрите. Цікаво, Юра вже хоч щось знайшов чи ні? У мене залишилось прямокутне рожеве, кругле червоне і трикутне жовте. І я поки їхала, помітила ось таку прямокутну сумочку. Вона з рожевими квіточками, з рожевими ручками. Я думаю, що в принципі може бути, але вона не повністю рожева, тому поки що вагаюсь, брати її чи ні. Нехай вона мене тут зачекає, а я поїду далі в магазин, можливо, знайду щось однотонного розового кольору. Поїхали!
Коротше, друзі, зайшов я в відділ канцелярії, нічого не можу знайти. Коротше, в мене суттєва паніка, чесно кажучи. Що, квадратний білого кольору, я не знаю. Ну ось такий квадрат може бути. Але воно, по суті, і не квадрат, а якийсь як прямокутник чи що. Що мені робити, не знаю, не знаю. Поїхали далі шукати. Друзі, я реально в шоці, я не знаю, я в паніці, я в відділі канцелярії нічого для себе не можу знайти. Але треба продовжувати виконувати завдання, і я щось, щось бачу для себе. Дивіться, нічого собі, полотно.
Я не художник, звичайно, але буду вчитись малювати. Ну що, перше завдання виконано, квадрат білого кольору є, ходімо шукати далі.
Прямокутне рожеве я досі не знайшла, але я заїхала у відділ з м'якими іграшками. Я впевнена, що тут по-любому я маю знайти щось жовте, трикутне. Погляньте, яка краса! Які вони всі класні, ці іграшки. Але поки що жовтого я взагалі нічого. О, бачу, банани! Опа-опа, це вже щось цікавіше. А ну-ка. Ні, банан взагалі не трикутної форми, це мені, на жаль, не підходить. Що тут ще є? О, погляньте, які вишні класні! Вау, які милі, дуже красиві. Шкода, а я б собі такі купила. О, знайшла, знайшла, знайшла! Та-да-дан-да-дан-да-дан. Трикутне жовтого кольору, жовтого, жовтого. Ну, тут є мишка, але ми будемо рахувати цю сторону. Я думаю, що з цим завданням я впоралась. Yes! Цікаво, як там успіхи в Юри?
Ну що, друзі, чесно кажучи, я реально в панічному стані. Я тільки одне завдання виконав і навіть не знаю, що мені далі робити. Але зайшов в відділ іграшок і помітив собі ось такі, ну, кругле, кругле, різнокольорове. Але не зовсім підходить, тому що тут ще є продовгуватий м'ячик. М'ячик. Точно! Мені потрібен футбольний м'яч, погнали! А в цій корзині футбольні м'ячі. І, чесно кажучи, вибір тут дуже великий, але мені більше до вподоби ось такий от яскравий м'ячик. Ну що, друге завдання, кругле різнокольорове, я виконав. Можна йти виконувати інше.
Ну що ж, друзі, я все-таки знайшла відділ із косметичками і зараз будемо обирати щось прямокутне рожеве. Вибір, до речі, є, я вже здалеку бачу. Погляньте, яка краса, але це навіть не косметички, а шкатулки. Дивіться, яка вона величезна, з кодовим замком, але вона надзвичайно важка. І тут такий ніжно-ніжно-рожевий колір. Я б хотіла якийсь більш насичений. Прямокутне рожеве є ще ось такі бокси для косметики, але вони якісь занадто дешеві, я б сказала, не дуже красиво виглядають, тому цей варіант не підходить. Мені здається, що тут я обов'язково щось для себе підберу, хоча я не дуже розумію поки що, що це. Скриня книга для прикрас. Ммм, те, що треба. Ідеально, просто, прямокутне, рожеве. Все, як мені потрібно. Третє завдання виконано. Так, ну що, давайте поглянемо, яке завдання в мене залишилося. Квадратне коричневе є, подушечка. Далі прямокутне рожеве щойно купила.
А, трикутне жовте у мене ось така подушечка. І кругле червоне поки що немає нічого. Але думаю, що з цим завданням я швиденько впораюсь. Поїхали далі.
Ех, друзі, я, чесно кажучи, в запарі. Я, відверто кажучи, думав, буде набагато все легше, але виявилося занадто все складно. Зайшов у відділ посуду, зараз буду собі обирати дощечку прозору. Не знаю, чи вона така існує, але зараз буду дивитися. Ходімо. Нарешті я знайшов цей відділ з досками. Тут є які хочеш, і дерев'яні, і пластмасові, але поки що прозорих я не бачу, але е, ось є похожі. Прозора, але вона не прозора. Я, я, в мене є сумніви, що Інна зарахує мені це завдання. Будемо шукати далі. Які хочеш, є зелені, салатові, червоні, сірі, але той, що потрібно, я поки що не бачу. Такого ж не може бути. Опа! Знайшов! Прозора, прозора. Ну, трішечки не, не прямокутна, є ручка, але це будемо рахувати для зручності. Я думаю, що Інна мені зарахує це завдання. Ходімо далі.
Друзі, в мене залишилось останнє завдання – знайти щось червоне круглої форми. Я заїхала у відділ з різними формами. Я останнім часом полюбляю щось випікати і думаю, що тут я обов'язково щось підходяще та й знайду. Погляньте, яка є форма. Червона, круглого кольору, силіконова, але бортики взагалі не круглі. Тому, мабуть, поки що цей варіант мені не підходить. Давайте будемо дивитися далі. Мені потрібна чітко круглої форми і червоного кольору. Що тут у нас ще є? Ай, більше нічого немає. Капець, ходімо ще раз подивимось. Уважніше. О, дивіться, що я знайшла. Є ось така круглої форми, але всередині, на жаль, вона також не червона. Форма для запікання. Добре, поки що не підходить. Та-да-да-дан, мені здається, що я знайшла. Погляньте, червона, круглої форми, круглої форми. Ну, всередині не червона, але я думаю, що все-таки вона може бути. Тут же ж буде випічка, сама форма червоного кольору. Останнє виконане завдання. Друзі, я справилась на всі сто відсотків і впевнена, що буду переможцем в цьому челенджі. Ну що, ходімо шукати Юру і подивимося, які в нього справи. У мене жовте трикутне є, кругле червоне є, прямокутне рожеве є і квадратне коричневе також є. Лайк. Я задоволена. Поїхали.
Коротше, мені залишилось знайти трикутне синє. З цим завданням я справитись не можу. І що я вирішив зробити? Взяти подушечку квадратну, зігнути один кут, взяти скотч. Ось буде трикутник. Я думаю, Інна зарахує. Можливо. Ну реально, я не можу нічого знайти. Я ще постараюсь, звичайно, але поки що успіхів немає.
Будемо робити синій трикутник. А що робити? Я, до речі, з самого початку знав, що це буде для мене дуже складне завдання. Ось і все. Ось вам і трикутник, будь ласка. Я вважаю, що в цьому челенджі я переміг, тому ходімо шукати Інну.
А кого я тут зустріла? Привіт!
Hello.
Ну що, як успіхи?
Що, в мене нормально, в тебе як?
В мене взагалі все чудово.
Впоралась з усіма завданнями?
Да, на сто відсотків.
Молодець. Ну давай, представляй, що там в тебе.
Так, перше завдання, точніше, воно в мене було останнє, але суть в тому червоне кругле.
Так. Угу.
Підходить?
Підходить, добре.
Далі, оце просто любов з першого погляду.
М.
Прямокутне рожеве.
Що будеш там зберігати?
Поглянь, яка шкатулочка.
Ну, круто, да, питань немає.
Тут буде дуже багато прикрас, які ти маєш дарувати мені кожної неділі.
Та ти що?
Ось так попав.
<laughs> Нормально, давай тоді не зараховуємо це завдання і шкатулку залишаємо в магазині.
Ні-ні-ні, зараховуємо, зараховуємо. Далі квадрат коричневий.
Так.
Ну і наостанок трикутничок жовтого кольору.
Окей.
Диви, який класний.
Ну, що, молодець. В принципі, я вважаю, що всі завдання тобі можна зараховувати.
Звичайно, я справилась. Що в тебе?
Так, ну що, в мене кругле різнокольорове.
Так, чудовий варіант. До речі, ми любимо їздити на природу. Ой, упс. Ладно, потім візьмемо.
<laughs> Так, далі.
М'ячик нам знадобиться.
Е, прямокутне, прозоре. Я тебе бачу.
Ну, не зовсім прямокутне.
Ну, це для зручності.
Добре, нехай буде. Вмовив.
Зараховуємо?
Да.
Супер.
Це білий квадрат, наскільки я розумію.
Так, біле квадратне.
Ну, тут питань взагалі ніяких немає.
Полотно. Буду вчитись малювати, до речі.
Вау!
Так що ви мене втрачаєте на деякий час, поки я буду навчатися.
Добре, пізніше покажу вам той шедевр.
І синій трикутник.
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні.
Що?
Ну, який це трикутник? В трикутника мають бути рівні сторони.
Ну як який? Ну я тако дома підшию.
Гострі кути.
Я підшию дома отако, що ти переживаєш?
Та не дома, ти тут мав підшити. А що, взагалі печалька була така з синім трикутником?
Диви. Печалька. Ну, чесно кажучи, мені було це завдання надскладне, тому я нічого не знайшов в магазині.
Я не зараховую це завдання, тому що це не синій трикутник.
Чому? Ну це, друзі, це несправедливо, реально.
Звичайно, ти таку разочок хоп і трикутника нема. А тут хоп, а трикутник є.
Треба реально, треба реально було знайти нитки, голки і зашити, так.
Треба було зашити. Ну, якщо чесно, я це завдання Юрі не зараховую, а ви пишіть в коментарях, варто зарахувати чи ні.
Зараховуйте.
То що, хто переможець?
Е, ну, я вважаю, що нехай наші підписники голосують і визначають, хто з нас переможе.
А що тут голосувати? Я впоралася з усіма завданнями. Я переможець автоматично.
Ти взагалі розрушила мій трикутник.
Вітай мене. Вітай мене. Швиденько.
Окей, добре.
І в нас на днях уже неділя, так що я чекаю сюди поповнення.
Ти переможеш.
Все.
Нічого собі.
До зустрічі.
Придумала собі, молодець. Ну давай.
Тобі туди, туди.
Покидала мені туди.
Мені туди. Bye-bye.
Bye-bye.